Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі Майстерня безпеки. В минулому відео ми розглянули основні функції напрямку охорони праці. Сьогодні ми переходимо до чергової теми і будемо говорити про те, чи є різниця в роботі на великій компанії, наприклад, тисячу плюс співробітників, і на малому підприємстві до п'ятдесяти — ста п'ятдесяти співробітників. Відразу скажу, що у відео немає ніякої агітації щодо вибору місця роботи, а просто розглядаються відмінності обох варіантів. Хочу акцентувати увагу, що в охороні праці є так звані суміжні напрямки: пожежна безпека, екологія, безпека руху та цивільний захист. Чому я називаю їх суміжними, зрозумієте далі. Отже, переходимо до суті питання. Якщо коротко, чим менша компанія, тим більше функцій та завдань, які ми розглядали в першій главі, буде поєднувати одна людина. Але, як і завжди, є багато нюансів. Цю залежність ви можете побачити на графіку. Під розміром компанії мається на увазі сукупність факторів, таких як кількість персоналу, різноманітність, складність виробничих процесів, наявність небезпечного обладнання, розташування компанії в одному місці або наявність кількох віддалених підрозділів. Тобто, за фактом, на малому підприємстві на одну людину можуть бути і швидше за все будуть покладені повністю всі функції з охорони праці: розробка документації, проведення медоглядів, атестація, аудити, розслідування, навчання персоналу і так далі. Частенько роботодавці можуть навішувати навіть ті самі суміжні напрямки, як пожежна безпека та екологія. А з огляду на обсяг інформації, документації, у тому числі дозвільного характеру за цими напрямками, це хороший шмат як роботи, так і відповідальності. У той час, як на великих підприємствах дані функції, швидше за все, будуть розподілені між декількома людьми або навіть відділами за напрямками пожежна безпека, екологія, промислова санітарія, включаючи атестацію та медогляди, аудити, методологія, дозвільна документація, транспорт, функції технічного експерта з питань вибору та закупівлі захисних засобів. Деякі компанії виділяють також окремий напрямок розслідувань. Тепер поговоримо, які переваги є у обох способів початку або продовження кар'єри. Очевидно, що при роботі на малому підприємстві фахівець з охорони праці волею-неволею зобов'язаний бути залученим в усі процеси. Не завжди це означає, що в малому бізнесі фахівець з охорони праці працює за чотирьох. Розберемо на прикладі розробки документації, а саме інструкції з охорони праці. При роботі в малій компанії з невеликою кількістю робітничих професій процесів, обладнання підвищеної небезпеки, швидше за все буде досить двадцять-тридцять інструкцій і навіть менше. У великій же компанії, де є десяток-півтора одних тільки робіт підвищеної небезпеки, більше чотирьох тисяч персоналу, різна спецтехніка, кількість інструкцій з охорони праці може доходити до двохсот-чотирьохсот штук. Інший приклад – медичні огляди. Організувати проходження і контроль за своєчасним проходженням медоглядів в компанії на сто осіб, які базуються в одному місці, набагато простіше, ніж в компанії, де є регіональні підрозділи і знову ж таки кількість персоналу більше чотирьох тисяч людей. Більшою мірою, саме через значні обсяги робіт в конкретному напрямку, наприклад, промислова санітарія, методологія, аудити, фахівці з охорони праці великих компаній часто мають певну спеціалізацію. Приходить на розум порівняння зі спортом. Спеціаліст малого підприємства – це як спортсмен-любитель, який вміє грати в футбол, баскетбол, волейбол і ще трошки важкої атлетики, бере участь в змаганнях серед любителів. Фахівець же великої компанії – це скоріше як спортсмен-професіонал, але тільки в одному виді спорту, наприклад, у футболі. Так, гоняючи м'яч по полю, швидше за все фахівець великої компанії обіграє свого колегу з малого бізнесу за рівнем знань та практики. Але з іншого боку, він може бути абсолютно беззахисний при грі в баскетбол, волейбол і вже тим більше у важкій атлетиці, тобто одночасно в декількох видах спорту. Іншими словами, швидше за все, фахівцю з малого бізнесу буде дещо простіше підхопити будь-який напрямок роботи в охороні праці на великому підприємстві. При працевлаштуванні можна і навіть необхідно уточнювати, яка позиція відкрита, точніше з якими функціями. Коли людина вже знає повний функціонал напрямку з охорони праці, їй вже простіше визначитись, що більше подобається, наприклад, проведення аудитів, організація медоглядів або розробка методологічної документації. Далі вже можна вдосконалювати свої навички і знання в конкретному напрямку. Працюючи в основному в великих компаніях, мені більше доводилось стикатись з розподілом обов'язків фахівців, коли певні напрямки ведуть окремі люди. Бувають моменти, коли відмінні польові гравці, які досвідченим гострим оком бачать небезпечну поведінку людей, нічого не розуміють в атестації і навпаки. Співробітник, який прекрасно орієнтується в медицині та інших профілактичних заходах, може бути практично безсилий при аудиті робочого місця, де, наприклад, працює підйомне обладнання, присутні роботи на висоті, або при розслідуванні, де є купа процедур із жорсткими термінами. Звичайно, що всі ці висновки мають сенс, коли в малому бізнесі співробітник дійсно планомірно займається охороною праці на всіх фронтах, одночасно з цим розвиваючись.
а не тільки працює заради підписів в журналах інструктажів, пари обов'язкових наказів з охорони праці та формальної перевірки знань. Важливе значення також має постійний розвиток в професії. Великі холдинги часто мають свої навчальні центри або корпоративні університети, в яких співробітники проходять навчання за різними компетенціями, наприклад, ораторське мистецтво, робота в команді, лідерські якості. На малому підприємстві, швидше за все, доведеться освоювати дані навички самостійно. Чому це важно? Тому що, на мою думку, професіоналізм фахівця з охорони праці залежить не тільки від знання законодавства. Приблизно п'ятдесят відсотків успіху – це професійні знання, ще п'ятдесят відсотків – це особисті компетенції, навички, мистецтво переконувати, привернути до себе людей, бути лідером. У невеликих, так би мовити, замкнутих компаніях є і свої незаперечні переваги. Давайте уявимо собі малий самостійний завод з виробництва металоконструкцій з кількістю співробітників близько ста і протиставимо йому величезний холдинг в межах країни з декількома регіональними компаніями або підрозділами, де загальна чисельність персоналу досягає двадцяти тисяч. При відсутності великої зацікавленості керівників заводу в охороні праці, фахівець цього напрямку фактично може бути тією єдиною людиною, яка формує тренди і всю корпоративну культуру свого напрямку. Одночасно з цим у великих холдингах часто будується вертикаль охорони праці, коли рядовому фахівцю може бути досить складно впливати на процеси. Наприклад, ви влаштовуєтесь на завод, бачите, що якість придбаних захисних окулярів залишає бажати кращого. Промоніторивши виробників, ви можете підібрати необхідну модель, узгодити закупівлю з керівником і просто придбати ЗІЗ з потрібними параметрами якості, моментально отримавши плюс до вашого авторитету від персоналу. У холдингах підхід буває інший. Часто існують корпоративні вимоги до засобів захисту, і щоб змінити модель тих же очок, ймовірно, буде потрібно не тільки промоніторити ринок, але спочатку довести своєму керівнику з охорони праці, чому ми хочемо щось міняти, обговорити питання з іншими регіональними компаніями і в цілому узгодити дане питання зі всією вертикаллю охорони праці. Якщо припустити, що зусилля, витрачені на впровадження змін на невеликому заводі, це X, то в холдингах сили і час, витрачені на рішення аналогічного завдання, можуть бути і три ікс, і п'ять ікс через більшу кількість необхідних етапів і рівнів погоджень. Трохи щодо звітності. На тому ж заводі, швидше за все, буде невелика кількість звітності, можливо, необхідний мінімум для державних органів і коротка довідка про свою роботу для керівника. У великій же компанії, навпроти, може вибудовуватись складна система звітності в розрізах підрозділів, регіональних компаній та всього холдингу.
Можливий збір місячних або квартальних статистик про події, побудова різних графіків та динамік, плани роботи, звіти про їх виконання, інформація про безпеку працюючих підрядних організацій та ще багато іншого. Напевно, варто сказати кілька слів і про можливості кар'єрного зростання в галузі охорони праці. Починаючи кар'єру на невеликому підприємстві, часто фахівці відразу ж впираються в посадову стелю. І це логічно. Якщо в компанії є лише одна вакансія з охорони праці, куди ж рости далі? Тут є два варіанти. Перший. Ви людина багатогранно розвинена, з активною життєвою позицією, викладаєтесь на сто один відсоток і не проти змінити сферу діяльності. В такому випадку можливе підвищення в рамках підприємства, але вже на іншу посаду, наприклад, начальник якогось цеху. Варіант другий. Набравшись досвіду на поточній позиції, вникнувши у всілякі нюанси і побачивши всеспрямованість охорони праці, можна шукати вже позицію вище, наприклад, начальник служби або відділу, але, звісно, вже на іншому, більш великому підприємстві. Якщо ж кар'єра починається у великій компанії, підвищення можливо по вертикалі охорони праці в рамках цієї ж компанії. Звичайно, що все залежить від вашого досвіду, навичок і, ймовірно, найголовніше, наявності відкритих позицій. Звичайно, в такому короткому, на мою думку, відео з цього питання я намагався вам дати тільки основні відмінності. Нюансів завжди багато. Підведемо підсумки. Працювати можна починати як у великій компанії, так і в невеликому самодостатньому бізнесі. І там, і там є як свої переваги, так і свої недоліки. Залишайте коментарі, чи згодні ви з даними твердженнями, розкажіть, як у вас організовані процеси з охорони праці. В наступному відео ми будемо говорити про роботу з нормативно-правовими актами. Не забувайте підписуватись, залишайте коментарі та питання, далі буде цікавіше. Всім до зустрічі та безпечної праці!